Вітаю на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні тема нашого уроку – обернення домінант септакорду. Розбираємо друге обернення домінант септакорда, яке називається домінантовий терцквартакорд або домінант терцквартакорд. Домінантовий терцквартакорд будується на другому ступені. Ви зараз все це бачите, натурального мажору та гармонічного мінору. Він має такий склад. Мала терція, додати велику секунду, додати велику терцію. Ще раз ви бачите, мала терція плюс велика секунда плюс велика терція. Домінантовий терцквартакорд розв'язується у розгорнутий тонічний тризвук. Що таке, що за поняття розгорнутий тонічний тризвук? Тонічний тризвук, ну, наприклад, якщо беремо до мажор, до, мі, соль, а розгорнутий або повний до, мі, соль, до. Так от, домінантовий терцквартакорд розв'язується в розгорнутий тонічний тризвук. А тепер давайте більш докладно розберемо це поняття. Домінантовий терцквартакорд будується на другому ступені натурального мажору гармонічного мінора. Тепер давайте з вами з'ясуємо, а як нам зрозуміти, чи в мажорі, чи в мінорі у нас будується домінант септакорд. Запам'ятайте таку річ. Ми можемо сказати, в якої тональності домінант септакорд лише по розв'язанню. Тобто склад акорда, він нікуди не змінюється, нікуди не дівається. Якщо він складається мала терція додати велика секунда, велика терція, то такий склад буде і в мажорі, і в мінорі. А от по розв'язанню ми розуміємо. Давайте приведу приклад. Ми беремо від ноти ре домінантовий терцквартакорд. Дивіться, я знаю, що це другий ступень, бо домінантовий терцквартакорд будується на другому ступені. Значить, тоніка буде до. Ну, якщо від ре, да, то я будую один тон вниз, тоніка буде до. А значить, буде у нас дві тональності до мажор та до мінор. Я будую ре, мала терція фа, велика секунда соль, велика терція сі. У мене виходить такий акорд ре, фа, соль, сі. І я розв'язую його в до мажорі. До, мі, соль, до. Оце і буде розв'язання в повний або розгорнутий тонічний тризвук. До, мі, соль, до.
Так точно такий же акорд я буду розв'язуватися в до мінорі. Дивіться, він буде точно такий склад. Ре, фа, мала терція, фа, соль, велика секунда і соль, сі, велика терція. Ре, фа, соль, сі. І я розв'язую в до мінорі до, мі бемоль, соль, до. Тільки в такому випадку я поставлю біля сі, сі бекар, тому що він будується, не забувайте, на другому ступені натурального мажора та гармонічного мінору. Якщо ми беремо тональність до мінор, то в ній буде сьомий підвищений ступень гармонічний сі бекар. Тому наш акорд виходить ре, фа, соль, сі бекар і розв'язання в повний або розгорнутий тонічний тризвук. А тепер більш докладно за інструментом та на дошці. Домінантовий терцкварт акорд – це друге обернення домінантового септакорду. Сьогодні ми його будемо будувати від звуку. Давайте спробуємо. Якщо ми беремо будь-яку ноту, хай це буде нота ре, але ми повинні розуміти, що терцкварт акорд будується на другому ступені натурального мажора та гармонічного мінора. Другий ступень, а значить, у нас тоніка буде до. Значить, буде дві тональності до мажор і до мінор. Від ре ми будуємо малу терцію, фа, велику секунду, соль, велика терція. Це склад цього акорду. Мала терція, велика секунда, велика терція. Ре, фа, соль, сі. І я його розв'язую в розгорнутий, я так розкриваю як квітку, в розгорнутий тонічний тризвук. До, мі, соль, до, ре, фа, соль, сі, до, мі, соль, до. Дивіться, в до мажорі ре рухається в до, фа по законам тяжіння мі, соль, стійкий ступень залишається на місці, і сі рухається в до. Ре, фа, соль, сі. Розв'язуємо до, мі, соль, до. Тепер те ж саме нам треба зробити в до мінорі. В до мінорі три бемоля – це бемольна мінорна тональність. А значить, нам треба подумати, яка нота є сьомим ступенем. Якщо ми побудуємо цей терцкварт-акорд, ми порозуміємо, що в тональності до мінор сьомий ступень сі, а значить, нам треба сказати, друзі, сі бікар. Тому що ключовий знак – це сі бемоль. І тільки коли підвищується сьомий ступень в гармонічному мінорі, виходить у нас бікар. От такий акорд у нас виникає. Давайте пробувати. Ре, фа, соль, сі, бікар. Розв'язуємо до, мі, бемоль, соль, до. Дивіться, в до мажорі у мене було розв'язання до, мі, соль, до. В до мінорі до, мі, бемоль, соль, до. Да, різниця в терцієвому тоні. Сама побудова у нас не змінюється. Ре, фа, соль, сі, до, мі, соль, до, ре, фа, соль, сі, бікар, до, мі, бемоль, соль, до. Давайте спробуємо ще від одної нотки. Ну, хай це буде нотка, давайте подумаємо, від мі, да?
Якщо домінантовий терцкварт будується на другому ступені, значить це у нас тональність буде нота мі другий ступень. Ре мажор і ре мінор гармонічний. Будуємо малу терцію, плюс велику секунду, плюс велику терцію. Мі, соль, ля, до дієз. Розв'язуємо. Ре, фа, дієз, ля, ре. Я знаю чітко, що в ре мажорі два дієза. Тому я розв'язую ре, фа, дієз, ля, ре. Далі сама побудова не змінюється. Мі, соль, ля, до дієз. І ми розв'язуємо в ре мінор. Ре, фа, ля, ре. Бо я знаю, що в ре мінорі ключовий знак сі бемоль. В мажорі був такий тризвук, в мінорі такий тризвук. Різниця в терцієвому тоні. Мажор від мінора відрізняє терцієвий тон. Давайте ми з вами візьмемо, ну, наприклад, від мі спробуємо побудувати. Да? Мі. Ми знаємо, що домінантовий терцквартакорд будується на другому ступені, а значить, що мі – це другий ступень якоїсь тональності. Значить, нам треба вниз повернутися на одну нотку, спуститися. Да? Від мі це буде ре. Ре і буде тоніка двох наших тональностей. Тобто тональність у нас буде ре мажор і ре мінор. По літерній системі це Д дур і Д моль. А далі ми знаємо, що домінантовий терцквартакорд складається мала терція, будуємо, плюс велика секунда, соль ля велика секунда, плюс велика терція, від ля велика терція, ля до дієз. У нас вийшов акорд мі, соль, ля, до дієз. І це є домінантовий терцквартакорд. Розв'язується він в розгорнутий тонічний тризвук. В розгорнутий мі іде в ре, бо другий ступень завжди по законам тяжіння йде в тоніку. Соль іде в фа дієз, бо четвертий ступень по законам тяжіння завжди йде в третій. Ля, верхня нота секунди, да, залишається на місці, бо п'ятий ступень – це стійкий ступень тональності ре мажор. І до дієз, сьомий ступень, завжди рухається в ре. Таким чином у нас і є розгорнутий тонічний тризвук. Дивіться, ре, фа дієз, ля, ре. І це є Т5, 3. Нам такий ж самий шлях треба пройти з тональністю ре мінор. Ми з вами пам'ятаємо, що сама побудова не змінюється. Мі, соль, ля, до дієз. Якщо у вас є бажання, можете себе перевірити і ще раз побудувати мі, соль, мала терція, соль, ля велика секунда і ля до дієз велика терція. Це буде домінантовий терцквартакорд і розв'яжемо в тональності ре мінор. Ре, Фа, ля, ре. Є, ще раз вам нагадую, два шляхи. Ви можете подивитись на терцієвий тон, да, який саме відповідає за різність ладового забарвлення. Ре, фа дієз – це мажор, ре, фа – це мінор. Тут велика терція в основі тризвуку, в мінорі мала терція в основі тризвуку. Можете так рухатись. Можете рухатись іншим шляхом. Якщо ви в ре мінорі, знайдіть знаки ре мінора. В ре мінорі сі бемоль ключовий знак. Ну, как би він у нас тут не попався, а до дієз – це сьомий підвищений ступень. От все вірно і все у нас з вами правильно. Ми давайте спробуємо з іншої ноти побудувати. Хай це буде нота фа. Фа. Ми знаємо, що фа – це друга нота будь-яких двох тональностей, другий ступень будь-яких двох тональностей. А саме, якщо у нас нота фа, друзі, це буде у вас тоніка не мі, а мі бемоль. Чому? Тому що завжди відстань між першою і другим ступенем один тон. Тому вам треба спуститися на один тон вниз. Від фа це буде мі бемоль мажор і мі бемоль мінор. А саме літерна система С-дур. Будуємо. Фа. Далі мала терція ля бемоль, велика секунда ля бемоль, сі бемоль і велика терція від сі бемоль це ре. Виходить акорд фа, ля бемоль, сі бемоль, ре. І ми його розв'язуємо. У нас тональність мі бемоль мажор. Мі бемоль, соль, сі бемоль, мі бемоль. Розв'язується в тонічний тризвук, але не просто в тонічний, а в розгорнутий тонічний тризвук. Якщо ви не певні, які знаки, будь ласка, знайдіть знаки тональності мі бемоль мажор. В цій тональності три знаки: мі бемоль, сі бемоль, мі бемоль і ля бемоль. Три знака. От ми їх всі враховуємо при написанні тризвуку. Це домінантовий терцкварт і тонічний тризвук. А тепер ми цей же акорд пишемо, щоб розв'язати його в мі бемоль мінорі. Виходить фа, ля бемоль, сі бемоль, ре. І розв'язуємо в мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль, мі бемоль. Різниця мажорного і мінорного тризвуку в терцієвому тоні. Домінантовий терцкварт і тризвук мажорний мі бемоль, соль, сі бемоль, а мінорний мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль, мі бемоль. Але ви можете знайти ключові знаки мі бемоль мінора. В ньому 6 бемолей, не забувайте, в мі бемоль мінорі 6 бемолей, сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, ре бемоль, соль бемоль, до бемоль. От ми їх враховуємо при написанні тризвуку. А можете йти іншим шляхом. Якщо ви бачите перед очима мажорний тризвук, то в мінорному буде мала терція в основі замість мажорної великої терції в основі мажору. Але це ще не все. Перед нами мі бемоль мінор. Це бемольна мінорна тональність. Скажіть, будь ласка, яка нота являється сьомим ступенем? Пам'ятаєте, я завжди кажу, сьомий ступень в мінорі, будьте уважні. Він не може бути простою нотою. Давайте ми спочатку знайдемо. Якщо тоніка у нас мі бемоль, то сьомий ступень – це нота ре. Так от, будь ласка, поставте біля неї бекар. Чому? Тому що це сьомий підвищений ступень гармонічного мінору. Ми не маємо права цю ноту залишати голою, тому що ключовий знак мі бемоль мінора ре бемоль. Ми повинні його поставити, але ж ми знаходимося з вами в гармонічному виді. Будь ласка, ре бекар. Проста нота ре, якщо ви напишете, це буде помилка. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко і приємно. Я рада, що ви були на цьому уроці саме зі мною і чекаю вас на наступному уроці. І ми будемо говорити про тему останнє третє обернення домінант септакорда, домінантовий секундакорд. На все добре!